Вітаю, шановні слухачі та слухачки! У нашому другому модулі нашого інформаційного онлайн-курсу ми поговоримо про туберкульоз у контексті трудових відносин та законодавства щодо туберкульозу у сфері праці. Міжнародне законодавство щодо захисту прав працівників і працівниць, які лікують або вилікували туберкульоз, є частиною ширшої системи охорони праці, прав людини та боротьби з дискримінацією. Держави адаптують міжнародні стандарти до своїх національних правових систем. Багато країн мають закони, які захищають людей від ризику захворювання на інфекційні захворювання, зокрема туберкульозу на робочих місцях, а також встановлюють вимоги до роботодавців стосовно створення умов для безпечної праці і недискримінації працівників та працівниць, яких торкнулася проблема туберкульозу. Люди, які лікують туберкульоз, належать до вразливих груп населення і потребують додаткового захисту своїх прав та інтересів. Законом України «Основи законодавства України про охорону здоров'я» визначено, що кожна людина має природне, невід'ємне і непорушне право на охорону здоров'я. Здійснення протитуберкульозних заходів, забезпечення кожній людині в разі захворювання на туберкульоз безоплатності, доступності та рівних можливостей отримання медичної допомоги, зокрема шляхом створення та функціонування єдиної системи протитуберкульозної медичної допомоги населенню, що надають заклади охорони здоров'я незалежно від форм власності та відомчого підпорядкування, системи соціальної, фізичної та медичної реабілітації людини з туберкульозом належать до завдань центральних і місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. З метою своєчасного виявлення людей з туберкульозом та запобігання поширенню цього захворювання здійснюються обов'язкові профілактичні медичні огляди на туберкульоз. Обов'язкові профілактичні медичні огляди у державних і комунальних закладах охорони здоров'я проводяться за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів та інших джерел, не заборонених законодавством. Воєнний стан не впливає на порядок проходження обов'язкових медичних оглядів. Відтак, вони, як і у мирний час, проводяться відповідно до законів та підзаконних актів України. Обов'язкові попередні до прийняття на роботу та періодичні медичні огляди повинні проходити всі працівники і працівниці, що належать до підприємств харчової промисловості, громадського харчування і торгівлі, лікувально-профілактичних дошкільних і навчально-виховних закладів, водопровідних споруд, об'єктів комунального побутового обслуговування, інших підприємств, установ, організацій, професійна чи інша діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення і може спричинити поширення інфекційних захворювань, виникненню харчових отруєнь. Зайняті на важких роботах і на роботах зі шкідливими або небезпечними умовами праці. При залученні на роботи, де є потреба в професійному доборі. Обов'язкові щорічні медичні огляди проходять також особи віком до двадцяти одного року. Роботодавець зобов'язаний власним коштом профінансувати та організувати проведення попереднього та періодичних медичних оглядів працівників і працівниць. Повний перелік професій, виробництв та організацій, працівники та працівниці яких мають проходити обов'язкові профілактичні медичні огляди, затверджений постановою Кабінету міністрів України п'ятсот п'ятдесят дев'ять від двадцять третього травня дві тисячі першого року. Обов'язковий профілактичний медичний огляд, який включає в себе дослідження на виявлення активного туберкульозу, проводиться відповідно до переліку, затвердженого наказом Міністерства охорони здоров'я України двісті вісімдесят від двадцять третього липня дві тисячі другого року у редакції дві тисячі двадцять третього року. Працівники та працівниці, які без поважних причин не пройшли у встановлений термін обов'язковий медичний огляд у повному обсязі, від роботи відсторонюються і можуть бути притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Право на працю та освіту закріплені в Конституції України. Роботодавець не має права звільнити працівника чи працівницю через її або його захворювання на туберкульоз. Відповідно, відсторонити осіб у зазначеному вище порядку можна у разі, якщо людина, яка захворіла на туберкульоз, вже працює чи навчається. Вирішує питання про допуск до роботи чи навчання людей з туберкульозом лікарська консультативна комісія протитуберкульозного медичного закладу. Важливо знати, що при будь-якій формі туберкульозу можна отримати листок тимчасової непрацездатності через тривале лікування. Однак слід зазначити, що люди, які проходять лікування з приводу туберкульозу легень з негативним за мазком мокротиння під час виявлення та позалегеневого туберкульозу, якщо дозволяє їх стан, можуть продовжувати роботу або навчання впродовж усього курсу лікування. А от людина, яка проходить лікування з приводу туберкульозу легень з позитивним за мазком мокротиння, може повернутися до роботи чи навчання після трьох тижнів ефективного лікування за висновком лікарської консультативної комісії. Статус особи з інвалідністю у зв'язку з захворюванням на туберкульоз може надати пацієнту чи пацієнтці виключно медико-соціальна експертна комісія після повного обстеження, отримання результатів досліджень, оцінювання соціальних потреб тощо.
Комісія приймає документи осіб, які звертаються для встановлення інвалідності за наявності у них стійкого чи необоротного характеру захворювання, а також у разі безперервної тимчасової непрацездатності при захворюванні на туберкульоз протягом десяти місяців з дня її настання. Після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, після реформування МСЕК, ця функція буде покладена на експертні команди з оцінювання. У випадках ефективного лікування та за умов відсутності станів, які призводять до інвалідизації, люди, які вилікувались від туберкульозу, не мають обмежень до повернення на роботу. Медичні працівники та працівниці, інші особи, яким у зв'язку з виконанням своїх обов'язків стало відомо про захворювання, медичне обстеження, огляд чи їх результати, інтимну і сімейну сторону життя громадянина, не мають права розголошувати ці відомості, крім передбачених законодавчими актами випадків. Відповідно до Цивільного кодексу України, за місцем роботи чи навчання не мають права вимагати деталізовану інформацію про стан здоров'я. В Україні права та обов'язки людей, які хворіють на туберкульоз, та людей з латентною туберкульозною інфекцією закріплені на законодавчому рівні в Законі України про подолання туберкульозу. Запровадження політики безпеки та захисту від туберкульозу на робочих місцях для працівників і працівниць є важливим для захисту не тільки їх самих, але й інших співробітників і співробітниць від можливого поширення захворювання. Політики забезпечення безпеки працівників і працівниць від туберкульозу реалізуються впровадженням комплексних заходів. Перш за все, необхідно регулярно проводити медичні обстеження, особливо для вразливих груп. Це дає змогу вчасно виявляти захворювання і уникати його поширення. Окрім цього, перед працевлаштуванням доцільно проводити медогляди, щоб забезпечити здорове робоче середовище. Не менш важливим є постійний моніторинг стану здоров'я працівників та працівниць, щоб виявити ранні ознаки захворювання. Необхідно заохочувати працівників та працівниць з будь-якими респіраторними проявами уникати відвідування робочих приміщень, тимчасово перейти на дистанційний формат роботи та звернутися до лікаря чи лікарки для обстеження і лікування. Якщо туберкульоз діагностовано, людину варто підтримати, мотивуючи завершити повне лікування. Особливу увагу слід приділяти працівникам та працівницям, які перебували в близькому професійному оточенні з людиною, у якої виявлено туберкульоз. Для них доцільно організувати позапланові профілактичні огляди та мотивувати на проходження профілактичного лікування за призначенням лікаря чи лікарки.
Мають бути впроваджені чіткі адміністративні політики з контролю розширення інфекцій. Важливо проводити відповідне навчання співробітників та співробітниць, запровадити систему контролю їх виконання. Провітрювання приміщення двічі на день допомагає знизити концентрацію збудників будь-яких інфекційних захворювань у повітрі. Також доцільно проводити освітні програми, які допоможуть співробітникам та співробітницям дізнаватися симптоми туберкульозу, дізнаватися більше про профілактику і лікування. Необхідно забезпечити засобами захисту, такими як респіратор, працівників і працівниць, особливо у місцях, де є ризик передачі інфекції, наприклад, лікарні, заклади соціальної підтримки. Окрему увагу слід приділити боротьбі зі стигмою та дискримінацією. Коли працівник чи працівниця зможе повернутися до роботи, для нього чи неї необхідно забезпечити умови для продовження лікування та щоденного отримання ліків. Таким працівникам та працівницям рекомендовано уникати роботи в приміщеннях з підвищеним рівнем пилу, низькими температурними режимами, уникати значного фізичного навантаження. Після завершення повного курсу лікування людина вважається вилікуваною від туберкульозу і не потребує з цього приводу окремих умов для роботи. Застосування таких політик, дотримання національних та міжнародних стандартів охорони праці допомагає запобігти поширенню туберкульозу та підтримати здоров'я і безпеку на робочому місці. Дякую за увагу!